Не ходити було, куди я ходила, не любити було, не любити було, кого я любила. Не любити було, не любити було, кого я любила. Не ходити було горами, стежками, не любити хлопця, не любити хлопця з чорними, чорними бровами, не любити хлопця, не любити хлопця з чорними, чорними бровами.
Українська любов сьогодні повинна бути такою ж таємною та вірною, як козацька. Хоча жінку на Січ не пускали, але вона добряче навойовувалася вдома.
Жінка залишалась без коханого і була сама собі вояка. На села тоді нападали, і вона була змушена боронитися та захищати дітей.
А козаки були дуже вірними своїм жінкам, любили їх по-справжньому. Їхній внутрішній світ був переповнений жіночою енергією. Проте вони мали велику майстерність ховати всі почуття, адже вони воїни.
Закони перебування на козацькій січі були дуже жорстокі. Відомо, що вбивство, зрадництво, нанесення тілесних ушкоджень, злодійство були найтяжчими злочинами і практично в усіх випадках каралися смертю.
Найжорстокіша смерть очікувала козака, який позбавив життя свого побратима. Його заживо ховали в одній ямі з убитим.
Цікаво, що козаки-запорожці шанували стародавній слов'янський звичай. Засудженого до смерті мали помилувати, якщо самотня дівчина або жінка висловлювала бажання вийти за нього заміж.
Тож любов української жінки не раз рятувала козака від смерті.
Гей, десь там, де чорні води, сів на коня козак молодий, наче молода дівчина, їде козак з України. Гей, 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 соколи, поминайте гори ліси доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жаль вороночку. Гей, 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 соколи, поминайте гори ліси доли, дзвін, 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 дзвіночку, і степовий дзвін, дзвін, дзвін. Жаль, жаль, за милою, за рідною стороною, жаль, жаль, серце плаче, більше її не побачу. Гей, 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 соколи, поминайте гори ліси доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жаль вороночку. Гей, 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 соколи, поминайте гори ліси доли, дзвін, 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 дзвіночку, і степовий дзвін, дзвін, дзвін. Плаче, плаче дівчинонька, люба моя ластівонька, а я у У чужому краю серце спокою немає. Гей, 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 соколи, поминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жайвороночку. Гей, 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 соколи, поминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін. Меду ви нам наливайте, як загину, поховайте на далекій Україні, коло милої дівчини. Гей, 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 соколи, поминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жайвороночку. Гей, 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 соколи, поминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жайвороночку. Гей, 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 соколи, поминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін.
Так, кохання існувало завжди, починаючи з прадавніх часів, хоча офіційно Днем закоханих вважається 14 лютого.
Любов завжди надихала людей на безліч вчинків, часом навіть таких, що здавалися безрозсудними, шаленими і навіть трохи божевільними.
Саме це почуття стало рушійною силою найвагоміших досягнень нашої країни. Не стала винятком найважливіша в історії України подія – здобуття незалежності України.
В серцях кожного українця запалав вогонь палкого, життєдайного, жертовного кохання. Кохання до своєї держави, вільної, сильної, незалежної.
У молитві щирій стану на коліна, як вернусь до тебе, мамо Україно, як вернусь до тебе ранньої весни, криком журавлиним голосним. Край мій неозорий, де родилась я, пробудився ранок співом солов'я, знов бере в обійми, душу окриля, найрідніша батьківська земля.
Там, где живу, там, где люблю, нас роз'єднала війна. Все, что хочу, все, что прошу, щоб нас об'єднала одна любов. В очах твоїх сум, за братом, що зник, за домом, що у вогні. И об одном я Бога прошу, нам мирное небо верни.
Береги, береги небо, свет родной земли, береги. Ты маяк, пред тобой я вдыхаю запах твой всей душой. Пшеничные косы твои упаду. Люблю от корня до небес. Я не уйду, колиска моя земля, мати своїх синів, де живе любов, там немає кордонів. У собі об'єднала ти різні мови і кольори, та однаково для всіх віють жайвори. Бережи, бережи небо, наші береги збережи. Я люблю, я молюсь, хай луна дитячий сміх на землі. Світанкові роси в долоні зберу. І в горі, і в радості знай, я не піду.
Любов до матері і тата, до сестри і брата. Лише одна любов спроможна об'єднати. Любов до Бога, додому не віддамо нікому. Одна любов, одна країна і одна дорога. Схід і захід, єдине ціле. Одна країна Україна, це велика сила. Непереможні, непорушні, добрі, але мужні, такі всі різні, але такі всі дружні. Люблю тебе, моя країна мрій, країна незалежних людей, їх надій, країна сильних хлопців та дівчат вродливих, країна тих людей, що досі вірять в диво. Україна, єдина країна, немає ти немов, ненька для сина. Україна для нас усіх єдина. Україна, єдина країна.
Бережи, бережи небо, наші береги збережи. Я люблю, я молюсь, хай луна дитячий сміх на землі. Світанкові роси в долоні зберу. І в горі, і в радості знай, я не піду.
Сучасна Україна, так само як і решта цивілізованих країн світу, відзначають День Святого Валентина.
Закохані обмінюються подарунками, квітами, традиційними валентинками та поцілунками.
З моменту здобуття незалежності у містах нашої країни цей день відзначається по-різному.
Так, наприклад, Київський зоопарк День Святого Валентина запрошував в гості всіх охочих. До нього можна було потрапити вдвох, придбавши один квиток.
А у Львові в цей день традиційно курсував трамвай закоханих. Трамвай прикрашали яскраві кульки, з нього лунала романтична музика, а офіціанти роздавали солодощі і наливали шампанське.
В Ужгороді проходив конкурс на найоригінальнішу композицію з повітряних кульок «Серця закоханих».
Студенти Національного технічного університету України, Київський політехнічний університет, 14 лютого організували фотовиставку «Об'єднаємо серця».
Так, ми, українці, завжди знаходили найоригінальніші способи для того, щоб освідчитися у цьому почутті.
Адже любов не має віку, вона бездоганна з самого свого початку, якого не було так само, як і не буде їй кінця. Вона вічна у своєму прояві, вона чиста, неземна, глибока.
Мы верим в любовь, крылатую, мы верим в любовь. Вероятно, мы птицы с тобой, влюбленные. Если веришь, значит точно обязательно встретишь любовь крылатую, мы верим в любовь. Вероятно, мы птицы с тобой, влюбленные. Если веришь, значит точно в большом городе встретишь любовь. Я встретила тебя под проливным дождем, под ярко-синим, жизнью измученным, зато промокли ноги и закружилась голова. Спасибо небу за тебя. Мы верим в любовь крылатую, мы верим в любовь. Вероятно, мы птицы с тобой, влюбленные. Если веришь, значит точно обязательно встретишь любовь крылатую, мы верим в любовь. Вероятно, мы птицы с тобой, влюбленные. Если веришь, значит точно в большом городе встретишь. Иногда бывают сильные ветра, не греет солнце, в кране холодная вода, но есть надежда. Сегодня точно повезет, я знаю, точно повезет. Мы верим в любовь крылатую, мы верим в любовь. Вероятно, мы птицы с тобой, влюбленные. Если веришь, значит точно обязательно встретишь любовь крылатую, мы верим в любовь. Вероятно, мы птицы с тобой, влюбленные. Если веришь, значит точно в большом городе встретишь. Мы верим, верим в любовь, мы верим, верим в любовь, мы верим, верим в любовь, любовь. Послушай, хоу, тревоги останутся в прошлом, хоу, нам в жизни есть чему стремиться, хоу. Подумай о чем-то хорошем, веришь, значит точно в большом городе встретишь любовь крылатую, мы верим в любовь. Вероятно, мы птицы с тобой, влюбленные. Если веришь, значит точно обязательно встретишь любовь крылатую, мы Верим в любовь, вероятно, мы птицы с тобой влюбленные. Если веришь, значит, точно в большом городе встретишь любовь. Вероятно, мы птицы с тобой влюбленные. Если веришь, значит, точно в большом городе встретишь любовь. Крылатую верим в любовь. Вероятно, мы птицы с тобой влюбленные. Если веришь, значит, точно в большом городе встретишь любовь.
Стосунки між чоловіком та жінкою в Україні завжди були побудовані на глибокій шані та взаємній повазі.
Протягом історії ми спостерігаємо неодноразову зміну суспільних устроїв. Матріархат змінювався патріархатом і навпаки.
Чоловік і жінка. Скільки таємничості, стільки чуттєвості між ними.
Ми такі різні, проте саме кохання зближує нас, допомагає нам зрозуміти одне одного та спонукає на шалені вчинки.
Воно поєднує нас в єдине ціле, дає сили пробачити, йти на компроміси, любити один в одному все, і чесноти, і недоліки, і навіть задовольняти незчисленні примхи.
Так, ми дуже різні. Чоловіки – одна з найбільших загадок природи, розгадати яку під силу тільки жінці, а жінки з легкістю поєднують в собі дві протилежні якості – слабкість та силу.
І тільки щиро закохані ми можемо зрозуміти одне одного.